All summer and after fall.
WM Doll Ultra-Light Silicone Series – новий баланс між вагою та реалістичністю. Такий самий зріст, але майже вдвічі менша вага. Кожен елемент цієї серії був переосмислений, щоб створити максимально природний і легкий у використанні досвід. Ultra-Light Silicone Series від WM Doll – це не просто новий матеріал, це новий підхід до взаємодії з лялькою. Менше ваги, більше контролю, більше свободи рухів, більше реалістичності в кожній деталі. Основою серії стала нова формула силікону, розроблена з фокусом на три ключові параметри – легкість, тактильний реалізм та структурну стабільність. Усі ці характеристики працюють як єдина система. Силіконова шкіра має плавні переходи, м'яку текстуру та природну еластичність, які виглядають переконливо навіть при зйомці з близької відстані. Але головний прорив всередині. Замість простого зменшення кількості матеріалу, WM Doll використала ексклюзивну полегшену внутрішню конструкцію з науково прорахованим розподілом ваги. Результат – та сама форма тіла, ті самі об'єми, та сама повнота BBW, але мінус 46,6% ваги. Для прикладу, модель з ростом 163 см стала легшою з 55,2 кг до 29,46 кг, мінус 25,7 кг, майже половина ваги. Це кардинально змінює досвід користування. Підіймання, позиціонування, контроль рухів стають помітно легшими і більш природними. Менше втоми, більше комфорту, більше бажання використовувати ляльку регулярно. Окрема увага тактильним відчуттям. Нова обробка силіконової шкіри робить її максимально наближеною за м'якістю до матеріалу з ТПЕ, зберігаючи при цьому всі переваги силікону. Кожна зона шкіри детально опрацьована від текстури до візуальної глибини. Це високий рівень реалістичності, який відчувається і на дотик, і візуально. Легкість – це не просто цифра, це свобода. Саме тому серія Ultra-Light Silicone відкриває доступ до силіконових ляльок для тих, кого раніше зупиняла надмірна вага. WM Doll вже сьогодні руйнує важкий бар'єр ринку і готує ще більше полегшених моделей, включно з популярними BBW формами. Важливо! У серії Ultra-Light Silicone недоступна функція підігріву тіла. Усі інші параметри, варіанти зовнішності та комплектація ідентичні моделям WM STPE. WM Doll Ultra-Light Silicone Series. Менше ваги, більше контролю і новий стандарт користувацького досвіду. За деталями звертайтеся до менеджера sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк, з нами цікаво.